Long time no see, CS50. Отже, зареєструвався на курс Гарварда CS50 Artificial Intelligence з Python. Вони надають відеолекцію, субфайл з субтитрами і текстовий файл з текстом самої лекції. Стало цікаво, де це можна використати.
And those are going to be the actions.
Саме відео триває годину 49 хвилин. Ось, власне, ліцензія, тобто не для комерційного використання. Ну і я взяв LLM Studio і, звісно ж, взяв, завантажив текст лекції штучному інтелекту, точніше, великій мовній моделі із проханням Summarize this text. Тобто зробити коротке резюме цього тексту. Ось, власне, це все зайняло 28 тисяч токенів. І, власне, велика мовна модель Llama 3.1 8B мені зробила ось такий от підсумок, про що цей текст. І мені велика мовна модель зробила коротке резюме. Я вибрав Llama 3.1, тому що вона підтримує велику кількість токенів. От, як бачите, 28 тисяч токенів — це якби весь цей чат. Ось, попередня модель би стільки не змогла. Побачите. І в кінці прошу перекласти повідомлення на українську мову. І ось я отримав: лекція розповідає про алгоритм Minimax. Ну, якби була така технологія, коли я був студентом, то б їй точно не було б ціни. Або у неї може бути використання, наприклад,